Щедрий вечір, господаронько, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, щедрий вечір настав вам нині, ми защедруєм вашій хатині, ми защедруєм вашій хатині, принесем радість вашій родині, щоб ваші діти в славі зростали, Божого Сина, що прославляли, радість і згода витали в домі, жили у мирі, були здорові. Христос родився у Вифлеємі, Христос хрестився в річці Йордан. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні. Ой, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку.